Терпите його п'янство вже багато років, адже тверезим він хороша людина. Часто люди зі співзалежністю можуть ось так от виправдовувати своє терпіння тим, що він як тверезий хороший чоловік, хороший батько, хороша людина. І тільки як вип'є, він стає агресивним, начебто іншою людиною. Але ж він хороший, то все алкоголь. І справа в тому, що це все раціоналізація. Цей захисний механізм потрібен для того, щоб уникнути якихось дискомфортної якоїсь правди, яку, коли ви усвідомите, вам доведеться з нею щось робити, щось вирішувати. А психіка не хоче нічого змінювати, нічого вирішувати. Тому і продумує ось ці всі такі якісь варіанти, які будуть залишати все так, як є. Та справа в тому, що це небезпечне виправдання, після якого якраз таки часто і бувають ось такі питання. Як він так міг зі мною вчинити після якогось випадку насилля? Але він міг, бо він такий. Бо це одна і та сама людина. І в тверезому вигляді, і в п'яному. Це не різні люди. Агресивна людина – це просто інша частина його. Так, тверезим він може бути добрим, м'яким, розуміючим, але людина – це цілісність і не можна відділити одне від іншого. Тому дуже важливо бути чесним із собою і потурбуватися про свою безпеку. Консультації з приводу аб'юзивних, співзалежних стосунків можете записатися на сайті, заповнити форму або написати мені в особисті.